Перед вами земельна ділянка, яка має форму прямокутної трапеції, і вона поділена висотою на дві рівновеликі частини. Треба знайти А Н, якщо А Б дорівнює сто і Д С дорівнює шістдесят. Я знаю формулу, за якою можна порахувати площу трапеції, але висота в мене невідома. І що тоді робити? Я знаю, що оці два куски мають рівні площі, тобто земельна ділянка поділена на дві рівновеликі частини. Тому одна друга площі трапеції я запишу, дорівнює площі прямокутника, одна сторона цього прямокутника А Н, а друга H. Я бачу звідси H і звідси H, тому я можу оце H скоротити і дістану сто плюс шістдесят поділити на чотири дорівнює А Н. Тобто звідси А Н дорівнює сорок.